Вітаємо вас знову в нашій студії. В ефірі «Тема дня». І у нас сьогодні в гостях заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради Олексій Іванович Гнений. Доброго вечора.
Добрий день.
Пане Олексію, ми згадували і сьогодні, і вчора в випусках новин з приводу цієї ситуації, яка склалася з відкопуванням радіоактивних чи радіаційно підвищеним фоном речей і металу. Тема доволі серйозна, оскільки люди у нас в місті взагалі тривожні з приводу радіаційного фону і всього іншого. Це питання лише підбурило таку хвилю, яка ніколи не стихає. Розкажіть насправді, чи є чого боятися, яка ситуація з радіаційним фоном в місті наразі?
Да, резонанс у нас досить таки здоровий зараз у місті стоїть на тому, що викопані там в Веселівському кар'єрі розкопки провели незаконні і тому подібне. Ну, я хочу запевнити містян, що підвищеного фону радіації немає. Фон радіації в нормі і в місті, і поза межами міста, там, де ці розкопки відбулися на цьому глиняному кар'єрі. Ну, по тим временам, якщо ми звернемося в минулу давнину, коли це відбулося, ця місцевість була вибрана не, як завжди, ну, з тими породами, які там є, глина там і так далі. І вона не пропускає воду, і ці захоронення якраз з такою метою і хоронилися, щоб там було більш-менш екологічно, це було вже безпечно, да.
Безпечно.
Ну, якщо вам розповісти, як дії влади, що ми там.
Ну, цікаво буде знати взагалі, якщо ці розкопки там проводились, то звідки ділки взяли інформацію про місце захоронення цих металів?
Ну, зрозуміло. Ну, я думаю, що десь хтось, мабуть, якась інсайдерська інформація, хтось десь якийсь злив цю інформацію. На превеликий жаль, в нас мало інформації було от міської влади, що там є захоронення, яке воно там є і тому подібне. Тобто в генеральних планах у цьому в нас не було в місті. Якщо десь була, то, на жаль, що це все не було внесено, що там є така небезпека.
Яка робота взагалі була проведена спецінспекцією для вирішення цього питання?
Ну, як завжди, це зателефонували, і наша спеціалізована інспекція прибула вчасно, там за 15 хвилин вони приїхали, застали там робітників, екскаваторщика, який викопував ці металеві коробки, там розбивав ковшом, це все було призупинено і визвана поліція. Ну, поліція як щось вчасно не прибула, і це все відбувалося на нашій спецінспекції там.
воювала, скажімо так, із тими копателями, які там розкопували. Ну, потім уже, коли пройшов час трохи, то зрозуміло, вже почали реагувати, і все це стало на свої, так сказати, в рамки воно війшло, і арестували це і екскаватор, і робітники позаписували, там все було, і була заява, звернення було до поліції про вчинення такого правопорушення. Так що,
Тобто можна сказати, що поліція певною причиною, можливо,
ну, на сьогоднішній день ми не знаємо, як от розслідування, наскільки це воно там.
розслідування затягується. Ну, але ж це, ну, не декілька лопат, а це техніка, яка має реєстрацію, і власника можна знайти, чи орендатора, чому ситуація затягується.
Да. От ми не дуже це теж розуміємо, і потрібно прискорювати ці розслідування, потрібно знаходити тих винуватців, хто це робив.
Наразі ми знаємо, що були направлені вами листи у
Да.
концерн «Радон» з проханням допомогти в цій ситуації.
Радон, да.
Що, по суті, ми очікуємо від цього?
Ну, такі роботи проводять спеціалізовані підприємства, і ми відносимося до регіону, який нами опікується, це місто Дніпро, і там є їхній спеціалізований комбінат, який виконує роботи по перезахороненню, по радіоактивним відходам і тому подібне. Домовленості вже є, до нас вони приїдуть обов'язково, і буде співпраця організована, вони нам нададуть ну, логарифм дій, скажімо так, що нам потрібно робити, і ми по цим їхнім пропозиціям будемо ліквідовувати це, що там є, відбувається. Ну, хочу запевнити містян, що все, що відбувається, ніяка там пиль там радіоактивна не розлітається, там такого немає, тому що самі породи глинисті, і там немає дуже багато тих речей, звідки могло б десь щось розповсюджуватися. Це двигуни, це там кабелі різні, те, що було в контейнерах.
Ну, у нас була інформація про те, що якусь вантажівку вже вивезли звідти.
От є така інформація.
Чи вдасться дослідити цей маршрут, тому що, можливо, метал поїхав десь в місто, і не тільки метал, взагалі, можливо, десь ці об'єкти, вони локалізовані і несуть якусь загрозу, певно.
Ми також занепокоєні, чи вдасться розшукати цю вантажівку, тому що, ну, якщо взяти по законодавству, то приймальні пункти металобрухту повинні мати дозиметри і перевіряти любий, який приносять до них там на здачу, і вони повинні і повідомляти правоохоронні органи, якщо вони десь і звертатися в інші там інспекції, екологічні і тому подібне.
Дозиметри, щоб все це.
Ну, по суті, вирішення цієї проблеми залежить, мабуть, від консолідації дій ваших і поліції, адже.
І поліція, да. Я згоден з вами, так. Ми будемо надіятися, що ця співпраця буде.
Ну, а як, на вашу думку, як цю ситуацію можна буде вирішити найбезпечніше?
Найбезпечніше це однозначно, і тут же йде, по-перше, кошти, які, якщо перезахоронювати десь, кудись вести і тому подібне, тобто місцину потрібно шукати. Це ми, якби ми надали пропозиції цьому концерну «Радон», що ми хочемо перезахоронити. На це дуже великі кошти потрібні, і зрозуміло, вони нам два варіанти давали. Тобто ви будете їх перезахоронювати десь чи будете на місці. То зрозуміло, що ми сказали, що на місці будемо перезахоронити. Над цим питанням ми будемо працювати, щоб на місці поменше коштів, тому що на це навіть не передбачено кошти у нас от на такі ситуації. Це потрібно було б змінити і бюджет, і тому подібне, або ж звертатися до обласного бюджету чи державного бюджету, ну і тому подібне, класифікувати. Ну тут класифікація, воно ж не підлягає, тому що немає такого, не завдані збитки і тому подібне.
А скільки, на вашу думку, часу має пройти, аби ця ситуація вже затихла повністю?
Я думаю, ми в найближчий час це буде зроблено.
Це, можливо, тижні.
Да, це може бути тижні, да. Да, я надіюсь даже на те, тому що ми вже зустрічаємося із представниками спецкомбіната завтра і будемо вирішувати це питання.
Будемо сподіватися, що все вирішиться якомога скоріше і дуже вдало. Дякуємо вам за коментарі, що до нас завітали, роз'яснили нам все в подробицях.
Дякую вам.
Нагадаю гостям, що у нас в гостях сьогодні був заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради Олексій Іванович Гнений.
Дякую.
Всього найкращого вам.
До побачення.